It's Sportelix Channel.
В вузьких колах мене знають як спеціаліста з драфтів NBA. Тому саме час викласти найкращі свої карти і поговорити про щось рідне. Дуже часто в інтернеті є дискусії стосовно того, який драфт-клас NBA краще. Люди вистрибують зі штанів, намагаючись щось довести одне одному, але починати таку дискусію потрібно з критеріїв. Хтось називає найважливішим фактором кількість елітних гравців, а хтось глибину. Тож сьогодні я спробую об'єднати ці різні полюси думок, виведемо своєрідну формулу, яка не буде ідеальною, але буде простою та наочною. І зробимо короткий аналіз кожного драфт-класу, починаючи з легендарного 2003 року, крім останніх, які апріорі важко аналізувати через недостатню кількість даних. Взагалі я збирався розібрати 15 драфтів, але не оцінити драфт, що вважається найсильнішим в новітній історії NBA, було б дуже дивним. І ми розберемо з вами, чи дійсно клас Леброна, Уейда та Кармело є унікальним. Тому аналіз буде стосуватись драфтів з 2003 по 2019 роки. Отже, кожен гравець кожного драфт-класу буде оцінений за п'ятибальною шкалою. 5 балів MVP, один з кращих гравців покоління, людина, що змінила гру. 4 бали – багаторазовий All-Star NBA. 3 бали – просто ситуативний учасник матчу всіх зірок чи навколо All-Star. 2 бали – хороший багаторічний стартер. І 1 бал – успішний рольовик, який багато років не випадав з ротації і грав хороші хвилини, або людина, яка хоч і грала небагато, та запалювала дуже яскраво. Але я можу в будь-який момент задіяти адмінресурс і підвищити чи понизити конкретного гравця. Тому варто зазначити, що андрафтеди тут теж будуть присутніми. І хто зна, можливо, саме вони зроблять необхідну різницю. Почнемо ж наш аналіз з найгіршого до найкращого. Драфт 2006 очікувано став найгіршим на цьому часовому відрізку. І на це були очевидні причини. Це був перший драфт після того, як NBA заборонила йти в лігу школярам. І оскільки багато топових школярів Монта Еліс, Лу Вільямс, Ендрю Байнум, Джеральд Грін та інші пішли на драфт 2005 року, а топові школярі на кшталт Кевіна Дюрента чи Грега Одена змушені були грати в коледжі, драфт 2006 виявився транзитним. Лише два фрешмени були обрані на цьому драфті, для порівняння у 2023-му 8 фрешменів було лише у лотереї. Тому таланту тут дійсно було небагато. Італієць Андреа Барньяні першим піком, а про глибину якусь годі було й мріяти. Але навіть на цьому драфті були справжні знахідки. Пол Мілсап, Рейджон Рондо та Кайл Лаурі вважались дуже лімітованими гравцями, і їх піки були за межами двадцятки навіть на такій ярмарці талантів. Але вони декілька разів викликались на All-Star, як і другий пік Ламаркус Олдрідж, що врятувало дещо обличчя цьому драфту. Також декілька разів викликався на матч усіх зірок Брендон Рой, але через коротку кар'єру я його понизив в більш низький tier. Зате підвищив Руді Гея, який настільки довго грав навколо зірковому рівні, що потрапляє в почесний клуб Ела Джеферсона, де люди питають, а чому ми не їздили на All-Star.
Ну, а в іншому драфт був настільки слабким, що довелося давати один бал Крейгу Сміту, людині, яка декілька років грала в NBA, але був в нього сезон, де він міг і 36 очок за гру забити. Undrafted ів тут також значущих було лише двоє, але один з них, Джей Джей Бареа, це ледь не знакова персона для Далласа. Ну, а що ми можемо взагалі взяти з драфту, де в топ-10 за результативністю Піджей Такер, і за при тому, що він 5 років грав за кордоном, та й сам Такер це ще той scorer. Але насправді драфт 2006-го зайняв останнє місце в боротьбі, тому що драфт 2010-го набрав лише на одне очко більше. І цей факт дійсно шокує, тому що цей клас точно не вважався слабким, хоча й сумним. Пол Джордж, Демаркус Казінс та Джон Уолл декілька разів викликались на матч усіх зірок, але на кар'єру кожного з них серйозно вплинули травми. Те ж саме стосується Гордона Гейворда, який через травми потрапив лише в третій tier. Сюди ж я підняв Еріка Бледсоу, який хоч ніколи не їздив на матч всіх зірок, але був десь поряд. Та й про його захисні здобутки не варто забувати. Тим не менш, це був драфт скоріше розчарувань. Від кар'єр Грега Монро, Евана Тернера, Ейвері Бредлі та Деріка Фейворса очікували більше. Ну а найбільшою проблемою того драфту стала глибина. Про що можна казати, якщо з останніх 40 піків лише 9 гравців зіграли більше сотні ігор в NBA? Про що можна казати, якщо п'ятий та шостий за кількістю ігор є Ед Девіс та Патрік Паттерсон? І це нормально, якщо ви пропустили їх кар'єри, тому що вони були, м'яко кажучи, не дуже помітними гравцями. І так, Джеремі Лін був з цього драфту, але його поява допомогла 2010-му обійти 2006, але не стати релевантним драфтом на фоні інших. Наступний драфт дещо відірвався від bottom 2 за загальною кількістю наших імпровізованих балів. Але 2006 став класом, що найбільше розчарував серед останніх. І це може здивувати, враховуючи, що цей клас подарував нам несподіваних кількакратних олстарів Паскаля Сіакама та Домантаса Сабоніса, а також діючого MVP фіналів Джейлена Брауна. А ще стіла Дежунте Марія і, звичайно, найуспішнішого undrafted гравця 21-го сторіччя Фреда Ван Вліта, олстара, який дав у 2006-му цілих 3 бали. Але сам vibe цього драфт-класу дещо негативний, в першу чергу тому, що їх найважливіші дійові особи розчарували. Регрес Бена Сімонса є питанням психофізіологічної площини, а Брендон Інгрем хоч і заперечує теорему Кернеса про те, що скучному лицу никто денег не даст, але коли після трейду навколо зіркового гравця найбільше питання «навіщо?», то з ним, мабуть, щось не те. Ну, а найбільшою проблемою цього драфт-класу стала його глибина, що не дивно, враховуючи, що більшість кращих школярів того часу не виправдала очікування ще в школі. Скал Лабісьєр, Генрі Еллісон, Даймонд Стоун, Малік Ньюман, Чейк Діало, Айван Реп, Кейлеб Свеніган – всі вони входили в десятку кращих школярів класу, і ніхто з них не став навіть хорошим рольовиком. А деякі з них і в NBA навіть не зіграли. Ще один драфт набрав таку ж кількість балів, як і 2016, хоч і вайб від 2012-го набагато більш приємний. І не тільки тому, що 12-й був значно приємнішим роком, особливо для футбольних вболівальників, а й в цілому.
Відразу 5 гравців набрали по 4 очки, бо багато разів викликались на матч всіх зірок, причому двоє з них, Дреймонд Грін та Кріс Мідлтон, були гравцями з другого раунду. Головна проблема цього драфту в тому, що з різних причин багато гравців, які здавались майбутніми стартерами чи навіть більше, не змогли реалізувати свій потенціал. Навіть попри те, що на початку кар'єри вони грали непогано. Теренс Джонс був вже на другий рік стартером однієї з кращих команд заходу, Джаред Салінджер був важливою частиною Бостона часів перебудови, Кендал Маршал після переїзду до Лейкерс віддавав майже під 9 асистів за гру, Майкл Кідд Гілкріст в 21 рік був в десятці голосів за захисника року, а в 26 зіграв свій останній матч в NBA. Комусь завадили з них травми, комусь те, що він Діон Вейтерс. Ну і саме на цьому драфті були обрані дві катастрофи – Ройс Вайт та Фаб Мело. А ще не задрафтовані гравці підвели 12, тому що окрім Кента Бейзмора, Джамайкла Гріна і декількох солідних сезонів Джонатана Сімонса, тут і згадати нікого. 2004 – це рік з 5 олстарами. Більше того, 3 бали я також дав Ел Джеферсону, який дав настільки круту кінцівку сезону за Шарлотт у 2014 році, що отримав 34 голоси за MVP. Також в цій категорії в мене Джош Сміт, не виклик на матч усіх зірок 10-го року якого мене до сих пір викликає шок, особливо враховуючи, що він тоді був віце-депоєм. Ну і Кевін Мартін, якби не грав на заході все життя, поїхав би явно на All-Star. Але проблема цього класу була в тому, що лише один гравець тут заслуговує на те, щоб отримати 4 чи 5 балів. Так, Луол Денг був два рази на All-Старах, але він все ж є чистим гравцем третього тайера за вайбом та статусом. Ще одна проблема драфту 2004 – це деякі зовсім жахливі вибори. В топ-12 Рафаель Араужо, Роберт Свіфт та Люк Джексон – вони всі не виглядали взагалі пристойними гравцями. Ну а кількість людей з проблемами чи то з законом, чи то з психікою справді величезна. Ну і 2004 рік – це рік, де лише один undrafted став пристойним гравцем рівня NBA – Дам'ян Вілкінс, якого не взяли на драфті через солідний вік. Племіннику Домініка Вілкінса було 24 роки на той момент. Взагалі в ті часи хороші undrafted гравці були рідкістю. Все ж тоді ліга розвитку лише почала функціонувати, ротації команд NBA були вужчими, а гравці більш здоровими. Схоже, 2003 у великій небезпеці. Ну а ми переносимось в 15-й рік, драфт, який запам'ятається великою кількістю нереалізованого таланту. З топ-10 виборів через 10 років в NBA лишилось лише троє. Тут лише четверо гравців були олстарами, причому Порзінгіс і Рассел були на олстарах лише раз, ще в нью-йоркські часи, а латвієць і той матч всіх зірок пропустив. Але драфт 2015 року справді врятувала доволі сильна глибина. 21 гравець з того драфту ще в лізі, включаючи трьох андрафтедів Ті Джея МакКоннелла, Крістіана Вуда та Ройса О'Ніла. А такі люди, як Джеді Осман, Рондей Холліс Джеферсон чи Франк Камінський, хоч і вже не в лізі, але провели пристойну кар'єру в NBA. Та й навіть майже усі басти також щось показували в найсильнішій лізі світу епізодично. Саме це допомогло драфту 15, ще одному драфту великих розчарувань, стати все ж звичайним середнім драфтом, навіть попри те, що імена топових проспектів з нього доволі важко вимовити без болю в голосі.
Ну а третій драфт, який набрав 47 очок, це драфт 13-го року. Так, той самий драфт, який вважався претендентом на найгірший в історії. Так, з топ-піків мало хто здивував, окрім спалаху Віктора Оладіпо в Індіані, але всі баскетболісти, обрані на драфті з 2 по 13 піки, зіграли мінімум 9 років в NBA, і це насправді фантастичний показник, оскільки навіть на елітних драфтах цей показник менший. Наприклад, легендарний 2003 не може похизуватись подібною статистикою у лотерейних піків. Звичайно, майже всі вони не більше, ніж рольовики. Але без того ж Кентавіуса Калдвелла Поупа важко уявити чемпіонський Лейкерс та Денвер. Стівен Адамс – один з найбільш поважних бать в лізі, ну і Сі Джей Макколум принаймні раз на All-Star поїхати заслужив. А обличчями драфт-класу несподівано стали європейці. Один з найтитулованіших гравців сучасності Яніс Антетокумпо та Руді Гобер, які, до речі, виграли 5 з 7 останніх титулів захисника року. Та й взагалі драфт 13-го року подарував багатьох класних оборонців від Андре Роберсона до Нерленса Ноеля, не кажучи про велику кількість центрів з гарним захистом. Ну, а найкращим undrafted ом 2013 року став Роберт Ковінгтон, ще один знаний захисний спеціаліст. Драфт 13 – це не про яскравість, але, як бачите, він мало чим в результаті поступається набагато більш гайповим класом. На одну щабель вище розташовується драфт 2017 року. Драфт, де перший, другий та четвертій піки будуть на всіх наступного року отримувати аж 10 мільйонів доларів на рік, тому що така зарплатня буде у Лонзо Бола. Але це не відміняє того, що цей клас доволі успішний. 6 олстарів, 3 з яких багатократних: Джейсон Тейтум, Донован Мітчелл та Бам Адебайо. Тейтум вже чемпіон NBA, Бем вже два рази грав у фіналі, а Мітчелл з цим Клівлендом явно туди мітить. Марканен, Аллен та Фокс також олстари, ну а взагалі драфт 17 року – це драфт елітних гравців другого плану. Дерік Вайт, Джош Гарт, Оуджі Анунобі, Ділон Брукс, і у кожного з них є можливість потрапити і у вищий tier, як і у того самого Маліка Монка. Але все ж на цьому драфті було достатньо проколів, особливо в другій половині першого раунду. Та й undrafted ів тут виявилось напрочуд мало. Кріс Бушер та Люк Корнет вже знані рольовики в NBA, а Сімоне Фонтекіо, хоч і нещодавно переїхав до США, вже став доволі класним снайпером. І на тому все. Але це не завадило драфту 17 отримати непоганий результат в нашому оцінюванні, навіть попри один з найбільш невдалих перших піків в цьому сторіччі. За 10 років до цього був драфт зі схожою історією та з ідентичною оцінкою. Чому схожа історія? А все тому, що першого піка того драфту Грега Одена, як і Фульца, ми фактично і не побачили в кращій формі. Зате ми побачили у Одена дещо інше. Якщо ви розумієте, про що я, то ви пройшли тест на вік. Ну, а ще головні зірки цих драфтів, Дюрант та Тейтум, були першими опціями в чемпіонських командах. Але ж Тейтум не був MVP фіналів. Чи можна вважати це спойлером? А ще 2007 рік – це драфт довгожителів. Відразу 20 гравців провели 10 та більше сезонів у NBA, а четверо грають і зараз, хоча пройшло вже 18 років. Можливо, єдине, що не вистачає цьому драфту, це достатньої кількості надійних стартерів, хоча різниця між гравцями 4 та 5 тайрів була не такою суттєвою. Ну і undrafted и тут не були знаменитими. Джоель Ентоні, Гаррі Ніл, Мирза Телетович та Ентоні Толівер. Хто ще згадає цих баскетбольних легенд, як не на Sportelix?
Після 48 балів йде 49, але таких класів немає, як і немає класів, які отримали 50 та 51. Тож починаємо верхню частину нашого драфт-параду. 2014 був неймовірно гайбовим класом, його чекали не один рік, заради нього зливались безбожно, ну але так трапилося, що найкращим гравцем того драфту виявилась людина, про яку на ньому знали ледь найменше. Нікола Йокич, можливо, головний steal в історії NBA, але у верхньому тайрі він не один, а з Джоелем Ембідом. Єдиним з топ-3 того драфту, який виправдав очікування настільки, що на його травматичність можна навіть заплющити очі. Третім гравцем драфту за регаліями виявився Джуліус Рендл, якому мені довелося ставити 4 балів, ну, з біллю в серці. Але трьохразовий All-Star все ж є трьохразовий All-Star. Взагалі цей драфт врятували гравці з низів, бо в топ-6 за кількістю ігор в NBA 30, 39, 41 та 46 піки. Ну а взагалі драфт запам'ятався великою кількістю гравців в першому раунді, які взагалі нічого не показали. Третина першого раунду зіграла не більше 6 сезонів в NBA, ну і травматичність запам'яталась дуже добре. Травми Джабарі Паркера, Данте Ексума дуже сильно повпливали на сприйняття цього класу. 2014 то потопав, то виринав, але в цілому виявився класом вище середнього. І за це треба дякувати одному парубку Сомбора. В мене були великі причини сумніватись в результаті драфта 2019. По-перше, очевидно, що робити певні висновки по багатьом гравцям ще зарано. По-друге, погодьтесь, що більшого ми очікували від дуету топ-піків Зайона Вільямсона та Джа Моранта. І коли я кажу більшого, то не треба ставати ще більшим Зайона. Тому виглядає так, наче найкращий гравець цього класу це Даріус Гарланд, який на самому драфті виглядав найбільш ризикованим піком. А в результаті де ризикований Гарланд, а де надійний Калвер. Але 2019 виглядає неймовірно глибоким класом. Майже половина гравців NBA і більшість на хорошому рахунку. Як показує приклад Тайлера Гіро, люди тут ще здатні перейти в інший tier. Ну і про андрафтедів не можна забувати. Тут вони дуже солідні. Наз Рід є діючим кращим шостим, Лу Дорт є стартером в одній з кращих команд ліги, ну а Макс Струс вже був основним в команді фіналістів. Звичайно, кількість і якість андрафтедів на останніх драфтах змінились в кращу сторону. Але драфт 19 року є в цьому плані особливим, і навіть Зайон не може переважати хороший результат цього класу. Драфт 2005 – це приклад дуже потужного класу, особливо на горі. Четвертий пік Кріс Пол є його обличчям, і хоча він не став MVP, але погодьтесь, свою кар'єру CP3 на найвищий tier напрацював. Вся п'ятірка драфту мала багато і довгу кар'єру. Навіть Марвін Вільямс, наче і не виправдав очікувань, але все ж має 800 ігор в старті. Не так вже багато гравців мають такі показники. Цей драфт є дуже глибоким для того часу, хоча й тут були казуси. Наприклад, піки з 11 по 16 в NBA були недовго. Ну і в якійсь мірі 2005 був доволі рандомним. Наприклад, сусідніми піками з Олстаром Девідом Лі були Салім Стаудемайер та Уейн Сім'єн, і якщо ви пам'ятаєте цих гравців, то ви, мабуть, є їх родичем. Ну, а перед Лу Вільямсом, який зіграв в NBA 27 тисяч хвилин, були обрані два центрових з Європи, у яких 15 хвилин в NBA на двох.
Ну і як не згадати про Ендрю Байнума, гравця з третього тайру, про існування якого сучасний болівальник, мабуть, і не здогадується, бо свій останній матч в NBA він провів 26 років. Але друга збірна All-NBA – це друга збірна All-NBA, навіть з тим жалюгідним дефіцитом на центрі. Ну і в третій tier я підняв Монту Еліса, який сенсаційно виявився найрезультативнішим гравцем за матч в середньому серед усіх гравців класу. Просто він дуже рано попрощався з NBA. Драфт 2011 – це турок, який у 2028 йде в американський конгрес. Це гравець-подмосковник Хімок, який себе застрелив боротьбою з поліцією, а також 27-річний катарець, який збрехав про своє ім'я і вік. А ще драфт 11 року – це 7 учасників матчів усіх зірок, включаючи 60-й пік драфту Айзеї Томаса і, звичайно, двократного MVP фіналів у різних командах Кавая Ленарда, що, погодьтесь, не є пересічною подією. Також в цьому класі було декілька класних стартерів і велика кількість корисних рольовиків, пристойна кількість з яких на кшталт Реджа Джексона, Беркса, Валанчунаса чи Корі Джосефа грають і нині. Єдине, що не вистачило у 2011-му, це хороших андрафтедів. За фактом він був лише один – Джастін Голідей, який дуже довго пробивав собі місце під сонцем. Ну, а ще цей драфт запам'ятався просто фатальним раптовим закінченням деяких важливих його гравців. Регрес Айзеї Томаса, Кемби Уокера, Кенда Фаріда був неймовірно стрімким. Те ж саме стосується Чендлера Парсонса чи Брендона Найта, які в мене між одним та двома балами розривались, тому обидва фактично отримали по півтора. До речі, хто не пам'ятає, але якби не гайп навколо Атланти в 2015 році, саме Найт мав поїхати на матч всіх зірок NBA. Зараз чути це дикість. Кантер швидко закінчився, бо йому вже то все було нецікаво, а Міротич несподівано захотів бути першим хлопцем в Євролізі. Залишились фактично Кавай, Батлер та Кайрі, і знаючи цих парубків і історію драфт-класу, все може для них завершитись також раптово. Я пам'ятаю величезний гайп по драфту 2008 року. Це був перший сезон, коли я активно слідкував за студентським баскетболом, тому за майже всіх проспектів того драфту особисто я вболівав. А вболівати було за кого. Цей драфт вважався сильним на горі і всередині, і очікування він повністю виправдав. На цьому драфті лише троє баскетболістів серед перших 26 піків зіграли менше 10 тисяч хвилин в NBA, що, погодьтесь, є дуже незвичним показником. Причому один з них, Ентоні Рендольф, на другий сезон в NBA вважався ледь не майбутньою зіркою. 2008 подарував і двох MVP. Щоправда, Деріку Роузу я 5 ставити не наважився. 7 олстарів, і це не враховуючи Сержа Ібаку, який декілька сезонів був претендентом на ДПОЯ, і я до сих пір здивований, що він жодного разу його не виграв. Лав чемпіон NBA, Брук чемпіон NBA, про Джавейла Мегі та Маріо Чалмерса взагалі годі казати, але певний негативний присмак від драфту все ж є. Що було б, якби Дерік Роуз не отримав ту жорстоку травму? Що було б, якби голова на плечах росла у Майкла Бізлі та Оджея Мейо, які були другим та третім піками? Він би точно був кращим, але він і так топ-5, який особисто я ніколи не забуду.
У нас залишилось лише три драфт-класи, що помітно виділяються з-поміж інших. Де вже в першому сезоні стало зрозуміло, що драфт 2018 року – це особливий драфт в цій декаді. Лука Дончич та Трей Янг відразу виявились потенційними суперзірками, ну а потім підтягнулись і інші. Джарен Джексон став спочатку оборонною, а потім і різнобічною зіркою. Джейлен Брансон з класного комплементарного гравця перетворився в, можливо, головну надію Нікс сторіччя. Майкал Бріджес, хоч і не був на Олстарі поки що, але заслуговує третього тайра. Навіть Деандре Ейтон на третій сезон був одним з найважливіших гравців команди фіналіста. Ну і прогрес Шея Гілджеса Александра вражаючий. Саме канадець, вірогідно, стане першим MVP цього драфт-класу. За останні 2 місяці в нього 35 очок за гру, тому я прилетів до вас з майбутнього і поставив йому п'ятірочку. Та й взагалі на цьому драфті багато стартерів, хороша глибина, рівно половина гравців грає свій сьомий сезон в лізі, є андрафтеди, які грали великі хвилини в фіналі NBA, Кендрік Нанн і Данкан Робінсон. Найгіршим же піком на цьому драфті став другий Марвін Беглі, і ви це маєте запам'ятати. Ну і найголовніше, ця цифра 60, вона точно не остаточна. Запишу цю риму. Дончич вже може претендувати на перший tier, якісь undrafted чи рольовики спрогресують, тому і 18-го точно є величезний шанс стати драфтом номером 2 на цьому відрізку. Тому що у їх головного конкурента 2009-го майже така ж кількість очок. Але, як розумієте, простору для прогресу там вже немає. Каррі та Гарден вже набрали свою максимальну кількість очок, Демар Дерозан в другому тайрі і навряд чи буде колись MVP сезону. В лізі також лишились Паті Мілс, Джеймс Джонсон та Тадж Гібсон, але щось мені підказує, що їх 16 сезони в NBA будуть останніми. Та в будь-якому випадку драфт 2009 є одним з історичних драфт-класів. В ньому було все: і зірки, і глибина, і навіть крутий undrafted гравець Уеслі Меттьюс, який був багато років стартером в Портленді. Найцікавішим на цьому драфті було, мабуть, те, як змінилось його обличчя в порівнянні з першим сезоном. Тайрік Еванс видав один з найкращих сезонів для новачка в новітній історії NBA. Брендон Дженнінгс був дуже яскравим, з ним Мілвокі несподівано видало класний сезон. Даррен Колінсон і навіть bust Джонні Флінн отримали певні голоси за новачка року. У Спьорс здавався дуже інтригуючим Дежуан Блер, а у Нового Орлеана Маркус Торнтон, але потім комусь завадив з них зріст, комусь ментальні проблеми, ну а Колінсон з часом пішов в релігію. Тобто драфт 2009 міг і мав стати ще краще, але і так він абсолютно точно запам'ятається. А хто ж був найгіршим піком? Знов другий. Гашим Табіт був обраний вище за двох майбутніх MVP, але став зіркою лише в чемпіонаті Тайваню. Тож 2003 за правом вважається кращим драфтом 21-го сторіччя, бо виграв суттєвим відривом від усіх інших конкурентів. 2003 дійсно особливий. 9 олстарів. Так, мені, звичайно, не подобається статус олстарів у Кайла Корвера, Мо Вільямса і Кріса Кеймена, і, скоріш за все, вони мали бути понижені на один tier, але все ж їх регалію в них ніхто не забере, тому вони й там, де і є, тому що їх регалії роблять цей клас ще більш вражаючим. У 2003 це не лише Леброн, Кармело, Уейд та Бош, а це ще й купа навколо зіркових гравців та унікальна глибина.
27 гравців цього драфту провели 10 і більше сезонів в NBA, наприклад, з драфту 2002 таких гравців лише 15. І навіть три undrafted з 2003-го мали велику кар'єру в NBA. Особливо, звичайно, запам'ятався Хосе Кальдерон, який вписав своє ім'я, можливо, назавжди в історію NBA з його 98% реалізації штрафних кидків в сезоні 2008-2009. Що цікаво, 24 гравці з цього драфту або не зіграли в NBA, або зіграли в ній менше 80 матчів. Але якщо людина з цього драфту заходила, то вона була в лізі надовго. Дуейн Уейд хоч і не був MVP, але давайте будемо чесними, він грав як MVP декілька сезонів. Ну і Леброн міг би, звичайно, претендувати на 6 балів. А хто ж став найгіршим піком у 2003? Звичайно, другий. Хоча насправді кар'єра Дарко Мілічича не була настільки жахливою, як у деяких інших бастів, але він писав своє ім'я хоч і недолуго, але назавжди. Як бачите, зовсім поганих драфтів немає. І навіть на тих, які такими вважаються, є вдалі вибори, є зіркові гравці, є франчайз-гравці. Одним клубам достатньо пари топ-драфтів для перезавантаження, а інші сидять в болоті і чекають на своїх лебронів та вембаньян роками. Ну, а останні драфти хоч і неможливо оцінити глибоко, але вже тримають солідний статус. 2020 та 2021 класи вже подарували по 4 All-Star, а в тому, що людина з драфту 2023 стане майбутнім MVP, зараз мало хто сумнівається. Ну, а це був короткий, десь поверхнєвий розбір сили драфтів. Звичайно, можна приколупатись до тайерів, до того, чому деякі гравці в тому чи іншому тайері, але все ж результати особисто мені сподобались, бо приблизно такий рейтинг я собі і уявляв. Друзі, наступний випуск буде за 2 тижні, тому що готуюсь до великих змін в своєму житті, які потребують багато часу. Ну, а поки підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, рекомендуйте канал друзям та родичам. Побачимось та почуємось на Sportelix.
It's Sportelix Channel.